Друзяки, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, вже закончились повністю жнива. Покосили люди пшенички, ячміні. І так виходить, що ціна в цьому році на зернові, на отаку красу, яка пахне хлібом, пішла вгору. І пішла вона вже вгору дуже так неплохо. І, мабуть, я думаю, що поки що вона буде держати ціну на місці, а потім піде вгору. Ну, давайте, друзі, перейдемо коротенько до цін на сьогоднішній день. Ціна на пшеничку приємлива для фермера, але врожайність її дуже слабка, бачите? Отака ось пшеничка. Убрали ми її, слава Богу, ні разу не мочена. Все вроді би хорошо, но хотілося б, як то кажуть, більшого врожаю. Ну, у нас дощі в цьому році не балували, так що, що є, те є. Давайте переходимо, друзяки, до цін. Ціна на сьогоднішній день на пшеничку фураж, друзі, сім тисяч вісімсот, сама менша ціна. Так що менше ціни немає, то вже викручують вам руки по повні помідори. Так що менше сім тисяч вісімсот ціни немає на пшеницю. Потім, друзі, це пшениця фураж. Ціна другого класу, друзі, вісім тисяч чотириста, третього класу вісім тисяч двісті. По пшеничці, скажімо, ціна приємлива. Той, хто хотів, я думаю, як то кажуть, в нулі точно вийшов по пшениці. Хто хотів заробити, то вже і від хазяїна залежало, звісно, ну і від погоди, не буду лукавити. Потім, друзяки, ціна на ячмінь. На ячмінь ціна дуже така хороша. Сама найменша ціна, що я знаю, вісім тисяч. Сама більша вісім тисяч сімсот є. Туди треба об'єм, звісно, ну зато вона є. По ячменю дуже так приємно, тому що давно вже така ціна не була на ячмінь. Його немає, то ті, хто держать, держать фермерське хазяйство, там кормить свиней, биків і того подобне, то він попадає трішечки. Ну, але як попадає, теж говядинка, вибачте, за живий вес вісімдесят п'ять гривень кілограм, то теж куди б не йшло. Може, вони просто хочуть більше заробляти, чим фермера. Так. Переходимо, друзі, далі на українське чорне золото соняшник. Ціна на соняшник теж піднялася. Є вже ціна двадцять одна тисяча двісті і є ціна двадцять тисяч двісті. Так що там, де двадцять одна тисяча двісті, показники п'ятдесят вісім три, там, де менше, то там сорок вісім вісім три.
Так що такі ціни на сьогоднішній день на такі культури. І хочу додати на кукурудзу, друзі, зараз кукурудза ціна дев'ять тисяч беруть на ферми. В кого є кукурудза прошлого року ще, наша сторона дев'ять тисяч за одну тонну кукурудзи, і вона просто улітає. Так що це тут так, знаєте, теж дуже інтересна тема. В кого є кукурудза, ну в наших краях її немає, її всі косять, он, людям віддають скармлювати скотині. І, друзі, ще що хотів попросити, будь ласочка, підпишіться на YouTube канал Шалений тракторист, поставте лайкосик, плюсик, допоможіть добити двадцять тисяч підписників. Залишилось всього вісімсот людей. От дивіться, зараз відео набере десять тисяч переглядів. вісімсот чоловік, поставте просто підписатися, лайкосик і плюсик в коментарях. І я вам безмежно дякую і буду старатися для вас робити якомога більше відосиків, щоб ви були задоволені і мені було круто. Так що всім дякую, пока-пока. Всім привіт! Ви на каналі Шалений тракторист. Ну що, друзі, хочу зняти таке відео порівняння соняшника. Зліва посіяний соняшник від компанії Demarcus Floki. Справа ось посіяний Лімангрей. Ось дивіться, я показую з висоти, щоб було видно, ось Лімангрей. А он, дивіться, кошики Флокі. Якщо чесно, то він в цьому році просто реально ракетіще. Про такий соняшник стоїть тільки мечтать. В рості він почти два метри. Болячок по ньому не присутствує взагалі. Дивіться, які вже кошики. І це він тільки цвіте. Дивіться, листочки його. Стовбура які. І він увесь просто під лінієчку. Кошиками, звісно, дуже сильно задоволені. Дивіться, який. А? Що скажете, друзяки? Компанії Demarcus дякуємо за бомбезний соняшник. Чекаємо просто на бомбезний результат, тому що тут видно, що діло буде. Хто сіяв цей соняшник, коментуйте, як він вам. Дивіться, які красені, друзяки. А це Флокі такий у нас. Тут, звісно, не будемо лукавити, на цій ділянці було достатньо дощу. Вологи йому тут повністю достатньо. Бджілочки вже працюють. Дивіться, які. А?
Оце флоки, друзі. Попередник пшеничка. Дивіться як. А? Краса. Показую вам зернинку, друзі. Дивіться, яке зерно. Наливається. Пройшов ось пару днів хороший дощ тут. Тут, звісно, пройшли дощі до цього гарні. Дивіться, з висоти вам покажу. От такий соняшник. Флокі Демаркус, болячок по ньому, друзі, не наблюдається. Гарний сонях. Тут питань немає по ньому. Так що коментуйте, дуже цікаво, що ви скажете. В кого ще такий флокі є. Ну, тут є на що дивитися. Так що такі справи. Флокі процвітає і живе. Ми чекаємо на гарний дуже результат на ньому. Це одна із найтаких яскравіших ділянок в порівнянні з усіма остальними. То флоки в цьому році, звісно, ракетіще. Тут не поспориш. Дивіться, весь, всі листочки, все живе, все ціле. Бджіл хватає, гудуть. Ось, дивіться, який виповнений кошик. Я думаю, що результат буде просто класний. Гляньте, який кошик заокруглений, дивіться. Це на мою лапу яку здорову. Не? А? Цвіте, сонечко зараз вийшло, припікає трішки, але я думаю, поки що йому вистачить. Там ще стоїть на післязавтра дощ. Я думаю, він пройде і буде взагалі бомбезно. Так, зараз я стану ще. Отак вам. О, знайшов бугорочок. Оце отакий флокі, друзі. Лімангрей відпочиває збоку. Його, можна сказати, нічого і показувати було. По флокі дуже круто, друзі, дуже. Ось, дивіться, я отак показую вам. Тут реально є на що дивитися. Так що дякуємо компанії Демаркус за якісне бомбезне насіння. Просто, ну, ось дивіться, я рукою показую. Оце насіння, ось я витягнута рука. Дивіться. Є? Є.
Так що підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, слідкуйте за уборкою. Я думаю, що тут буде що показувати цю уборку. Я думаю, її будуть багато людей чекати. Так що такі справи. Дякую за увагу всім. Бажаю гарного дня. Всім пока-пока. Так, ну що, друзяки, хто не бачив крутезного соняшника, показую вам компанії Демаркус Флокі. Дивіться, який красень. А? Дивіться, які кошики, друзяки. Кому цікаво, переходьте на YouTube канал Шалений тракторист, слідкуйте, подивитесь на реально класний соняшник, виповнений увесь. Дивіться, кошики, які заокруглені. Тут є на що, друзі, дивитися. Так що переходьте і подивитесь повне відео детально про весь соняшник від компанії Демаркус Флокі. Флокі, друзі, компанія Демаркус. Дивіться, який соняшник. Просто краса. Зараз цвіте якраз. О, дивіться, які. Бджілочки працюють повністю. Отакий Флокі. Все по ньому класно, дуже сильно задоволені ним. Всім рекомендую його. По факту скажу врожайність, зніму відео, все покажу вам. Ну, а це, друзі, ось рядом ділянка сусіда. Це лімангрей такий задрипаний. Так що це порівняння таке коротеньке. А це Флокі. Ух, краса!